Я знаходжуся на ягідній ділянці фруктового саду. Тут посаджена в нас жимолость. Садили ми її восени 2019 року двохрічними саджанцями. Схему посадки ми зробили міжряддя 3 метра, а в рядку через 60 сантиметрів. В цілому, якщо дивитися по жимолості, її можна саджати, в залежності від призначення, да, від 1 метра між кущами до 50 сантиметрів. Тобто, якщо ви хочете плодоносну плантацію мати, то краще саджати через 50-30 сантиметрів, щоб у вас була якби плодова така стіна і у вас було достатньо ягід на 1 гектар. Якщо ви хочете для присадибної ділянки вирощувати, то краще кущ від куща розміщувати орієнтовно метр-півтора, щоб він був і ширший, і більший. Цього буде достатньо. Жимолость, вона є невибагливою до посадки. Її можна саджати, її потрібно саджати просто в ґрунт, без ніякої торфосумішей. Вона росте на нейтральних та слаболужних ґрунтах. На слабокислих вона теж може рости, але сама рослина буде нижчою, ніж від заявленої висоти. Ми посадили її на невеличкі гряди і вкрили агротканиною для того, щоб було менше бур'янів і було менше якби догляду в подальшому за цією рослиною. Жимолость дуже добре себе почуває на слаболужних ґрунтах. На слаболужних ґрунтах вона має досить високий ріст, але коріння в неї розвивається слабше, тому на таких ґрунтах треба давати більше живлення і більший полив. На нейтральних ґрунтах рослина буде заявленої висоти відповідно до сорту і матиме достатню кореневу систему. Там на нейтральних ґрунтах достатньо регулярного поливу і підживлення по сезону. Весна, середина літа, осінь. І на слабокислих ґрунтах коріння в цієї рослини розвивається дуже потужно, але наземна маса росте трішки повільніше, тому тут потрібно, я думаю, працювати більше листовим підживленням, аніж кореневим.